Я хотів би дати деякі роз'яснення для наших слухачів, для того, щоб вони зрозуміли, що насправді йде маніпуляція. І насправді тут поведінка деяких політиків нагадує бажання, дитина раптом вирішила зробити самостійний крок. Як це так? Без нашої згоди, коли їх запрошували в Митний Союз. Я можу пояснити, що таке, що підписується зараз Європейським Союзом. На жаль, я стверджую, на жаль, ми не, під, ми не вступаємо в Європейський Союз. Найбільш важливий практичний момент тих угод, які підписуються, важливий для країни, це угода про вільну торгівлю. За, за цією угодою взаємні поставки по більшості товарних позицій заборонено використовувати мита і так звані нетарифні обмеження, бар- бар'єри. І раптом ми чуємо такий крик і такий шантаж із приводу передачі політичних повноважень. Ніхто ці мита не буде встановлювати, крім України. Бо коли б мова йшла про Європейський Союз, то можна було б говорити про передачу певних повноважень. Тут ніяких повноважень немає. От зверніть увагу, що Україна має десятки угод про вільну торгівлю. Зараз Україна веде переговори про підписання угоди з Турцією. А чому ми не чуємо з Сходу, що Україна передає Туреччині якісь повноваження? Україна веде переговори з Ізраїлем. Днями підписана угода з одної з республік колишньої Югославії. Чому шуму нема? Угоди про вільну торгівлю спокійно існують одна між собою. Несумісні митний союз і угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом, з якої причини? Бо в Митному Союзі відбувається передача суверенних повноважень. І у тих умовах не може Європейський Союз, який веде переговори з Україною, такі ж самі умови створити для країн, членів Європейського Союзу, які не були учасником переговорів і не мають домовленості. Тому насправді за цим, за цим діалогом, якщо його можна так назвати, м'яко кажучи, немає нічого раціонального, немає економіки, є бажання одне – бажання натиснути на Україну і заставити її вступити в Митний Союз.
До речі,
Я,